Любов вода, що вгамовує духовну спрагу. Любов звемо ще живучим джерело, живуче джерело, вогонь, любов, Спаситель отак промовив до Самарянки. Хто питиме воду, яку я дам йому, той не буде спрагнений повіки. Любов це духовна вода. Що гамовує спрагу. Хто щиро любить Бога, той нічого більше не бажає, бо знаходить усяке добро в Господі, знайшовши в ньому повне задоволення, душа кличе: Мій Бог і все моє. Мій Боже, в тобі знаходжу всяке добро, Бог скаржиться на численні душі, які жебрають у створінь Нічого не вартих і короткотривалих дібр, а залишають безконечне добро, Бога, джерело всякої радості, покинули мене, криницю живої води, і повикопували собі диряві колодязі, що не в змозі вдержати води. Бог любить нас і бажає, щоб ми були щасливими. Тому звертається до всіх, хто спраглий, нехай прийде до мене і п'є. Хто хоче почуватися задоволеним, нехай прийде до мене, і я дам йому Святого Духа, що вчинить його щасливим у цьому та потайбічному житті. Хто вірує в мене, заявляє Христос, то, як каже Писання, Віки води живої потечуть з Його лона. Хто вірує в Ісуса Христа і любить Його, того Божа ласка так збагатить, що в Його серці, тобто в волі, зродиться численні чесноти, що не тільки допоможуть йому зберегти власне життя, але й життя інших людей. Ця ж вода це Святий Дух, предвічна любов. Що Ісус Христос обіцяв зіслати з неба після Свого Вознесіння, це ж Він сказав про Духа, що мали прийняти Його ті, які увірували в Нього, не прийшов був ще Дух Святий, бо Ісус не був ще прославлений. Молитва є ключем, що відчиняє водопроводи цієї блаженної води. Вона виєднує нам усяке добро, бо Христос заявив. Просіть і одержите. Ми сліпі, вбогі та немічні, але молитва спроможна виєднати нам світло, мужність і всякі ласки. Теодорет каже, молитва може все вчинити. Хто молиться, той одержує те, що просить. Бог завжди готовий роздавати ласки, але бажає, щоб ми вимолювали їх. Господи, дай мені цієї води, мій Ісусе, благаю тебе самарянською жінкою, дай мені цієї води, тобто свою любов, щоб я міг забути про землю і жити тільки для тебе, моя безконечна любове. Зросить те, що сухе, моя душа це висохла земля, що не видає з себе нічого за винятком паростків і колючих гріхів. Господи, наводни її своєю ласкою, щоб видала плід твоєї слави перш ніж покине цей світ у годині смерті, джерело живої води, безконечне добро. Як часто я міняв тебе на земські розкоші, що позбавили мене твоєї любові, нехай я помру, коли ображу тебе, мій Боже, не хочу нічого тільки тебе. Допоможи мені бути вірним тобі, Маріє, моя надія, зберігай мене завжди під своїм покровом.